Мене просто злили, тому що я сама гарніша із них, і в мене вже є чим пишатися, чи вмію правду говорити, а не лицемірити. Я їм не сподобалась. Виховання дітей три чого?
Дивися, 7 балів я тобі зняла за те, що чоловік сидить, що няня сидить, що в садочку.
Чоловік не сидить, він її виховує, він її батько, Віка, алло, він тато її.
Але ти казала,
Сім'я, чоловік, я й дитина, а не тільки я. І ти свою дитину нагуляла, а ми планували. Ти це можеш поняти? У нас немає поняття, де мама, де тато, ми одинакові для неї. Він з нею проводить такий час, як і я. Мене це дуже сильно вибісило. Я не дозволю, щоб хтось якось зачіпляв мою сім'ю, мою дитину, мого чоловіка.
Віка відреагувала як психічка. Добре, а що ти робиш тоді?
Тоже виховую, альо! Щас мене харить.
Що це таке? Я вже реально боялася, що вона мене трісне.
Коли людина розуміє, чого вона вартує в житті, вона ніколи не буде так реагувати.
Я молода, самореалізована жінка, яка займається також собою. І якщо ти думаєш, що ти народжуєш дитину для того, щоб з нею сидіти 24/7, так не працює. Гроші де я буду брати? З неба будуть падати чи що? Я зроблю все, щоб моя дитина в 20 років не стояла на кухні і не плакала від бідноти. Я вважаю, що я гідна всі десятки за виховання дитини, тому що в мене росте щаслива дитина, яка в нічому не нуждається, вона росте в любові і в щасті. Наташа, чому нуль за хазяйновитість?
Я не побачила хазяйки.
А ти хочеш сказати, що свою огромну квартиру ти сама прибираєш?
Да.
І тобі чоловік не допомагає?
Ні.
Мені тебе шкода. Знала би я його шию.
Ти нам почала із порогу грубити. Ти нас зустріла просто як коханка. Було все видно.
Що видно? Я своє тіло можу любо-де показати, бо я себе люблю, я себе не соромлюся. В них просто схопила заздрість. Ні в єдиної з дівчат не було такої чоловічої любові, яка є в мене. Наташа, чому нуль за самореалізацію?
Те, чим ти займаєшся, по-перше, лежить поза межами закону. По-друге, це аморально, це огидно.
А зраджувати своєму чоловіку, і це огидно. Те, що роблю я, це не огидно. Для мене гроші не пахнуть. Де ви були в моєму віці? Що ви робили в моєму віці? Та ви в моєму віці від мамкини сіськи дійти не могли. І ви мені ще будете ставити трійки одиниці за самореалізацію? Серйозно?
Велика проблема в тому, що ти говориш, що це нормально.
Дитина піде в школу, і дітям важливо, чим займаються батьки. Дітям дуже за це буває соромно, і вони зазнають булінгу зі сторони однокласників відносно цього.
Коли ти, не дай Боже, з тим стикнешся, вже назад дороги немає. Оце страшно буде.
Ну як на ній це відобразиться, я не розумію. Одну фотку без трусів, без лічика мою не знайдеш. Я просто слухала дівчат, чесно, не такий мололи бред. Це вже просто було неможливо слухати.
Можливо, хоча б Вікторія буде задоволена своїми балами.
Віка, я від тебе не очікувала такого. Занижені оцінки зі твоєї сторони.
Хазяйновитість ноль, за що мені ставить? За волосину вечері.
Це навіть в ресторані може попастися та волосинка.
Ти гониш? Ми підходимо в ресторані і кажемо перероблять.
Що? Хоч би одиничку би поставила.
В тебе на кухні дійсно було брудно. В тебе всі виделки, які лежали, типу, як помиті, вони всі були брудні. Не дай Бог, ще ту дитину ти ложкою покормить, чи якесь буде отруєння або інфекція.
Які інфекції? У вас під ногтями, до речі, більше інфекцій, ніж у мене на кухні.
Ти просто реально засранка, тому я тобі поставила нуль, чесний нуль.
У мене було більш-менш чисто в квартирі, а ви просто занизили мені оцінки.
Зажрані.
Ну, якщо для Вікторії, для неї вдома було чисто, то тут мені немає про що просто говорити.
Та пішла ти. В мене чисто, класно, а що потрібно, я перероблю. Чому ти поставила мені самореалізацію 0?
Нуль я тобі поставила за те, що ти не достигаєш своєї цілі. Ти сидиш на одному просто місці.
Взагалі-то, дівчата, я вже звільнилася із продуктового магазину і вже працюю в салоні.
Молодець.
Браво!
<laughs> Дякую.
Мене це здивувало, молодець, дійсно молодець.
Наташа, чому за виховання дітей 5?
Гіпер твоя опіка і гіпер оце от розвиток. Ти забуваєш про те, що це є дитина. Він має бігати, стрибати, веселитися, лазити, падати.
Ну, я його, дивись, я його не виховую по психосоматиці, я його виховую так, як я бажаю. Я заслуговую за виховання дитини на всі десятки. Вони реально побачили в мені конкурентку.